Україна – восьме місце за площею лісів в Європі, шосте місце за запасами деревини. Ліси України займають понад 10 мільйонів гектарів, це є більше ніж 17% території держави.
Як часто кожен із нас буває в лісі, і як часто ми бачимо таку купу дров. Мабуть, кожного разу, хто приходив у ліс, він бачив, що там робиться. Відходи деревообробної промисловості на сьогоднішній день, вони валяються, їх спалюють, їх викидають, з ними не знають, що робити. Проаналізувавши цю ситуацію, я зрозумів, що цього достатньо для того, щоб створити потужну мережу електростанцій на Україні. За 5 років реалізації нашого проєкту в Київській області, будівництва Іванківської ТЕС, нам вдалося об'єднати ресурси, які можуть реалізовувати найскладніші проєкти в енергетиці, починаючи від маркетологів, проєктантів і закінчуючи теплоенергетиками, монтажниками, будівельниками, ця команда готова реалізовувати поставлені задачі буквально з сьогоднішнього дня. Разом з нашими власними інвестиціями ми залучили кошти міжнародних і фінансових організацій. Ми працюємо разом з відомими банками, інвестиційними компаніями. Ми вкладаємо гроші в українську нову альтернативну енергетику.
ЕкоТЕС Іванків – це унікальна теплоелектростанція потужністю 18 МВт, що працює з використанням біопалива у СМТ Іванків. Населення Іванківського району складає більше ніж 32 тисячі чоловік. ЕкоТЕС Іванків здатна постійно забезпечувати електроенергією 5 районів, подібних Іванківському. Теплоелектростанція працює на відходах промисловості. В середньому станція потужністю 18 МВт потребляє більше ніж 500 тонн сировини на добу. Для виготовлення біомаси з відходів лісної промисловості ЕкоТЕС використовує подріблювальну установку продуктивністю 1000 тонн тріски на добу. Загрузка тріски здійснюється на спеціальний конвеєр, який подає біомасу в котел. Котел американського виробника Hurst працює виключно на біомасі, відходах сільської та лісогосподарської промисловості. Потужність котла дозволяє виробляти більше ніж 6 МВт електроенергії. На ЕкоТЕС встановлено декілька котлів даної потужності. В котел подається очищена вода, яка проходить спеціальну фільтрацію в цеху хімводоочистки. Далі вода поступає в котел. В якості спалення біомаси отримуємо пар.
Пар, виготовлений завдяки котлу, подається на турбіну, де перетворюється на електроенергію. Відпрацьований пар на турбіні проходить процес конденсування. Для отримання потрібної температури вода подається в градирню. Центральний диспетчерський пункт є серцем ЕкоТЕС і пунктом керування усіх систем електростанції. ЦДП отримує інформацію з очисних споруд, насосної станції, цеху хімводопідготовки та котельного відділення. Будівництво даних електростанцій займає близько 2 років з моменту проєктування до першої видачі електроенергії.
Моя ідея в тому, щоб об'єднати зусилля всіх ресурсів для створення нової енергії на Україні, для створення мережі електростанцій, яку ви бачите в Київській області. Нам вдалося об'єднати найсильніші ресурси, які можуть реалізовувати найскладніші проекти в альтернативній енергетиці.